In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Батьку, чого такий невеселий? Ми ж не битву влаштовуємо.
Never before have the rulers of the five kingdoms come together in this way.
Це вперше володарі п'яти королівств зібралися разом.
Never before have we all worked towards the same end, towards peace.
І це вперше нас об'єднала спільна мета – зберегти мир.
If these talks are successful, Camelot will enter a new era of prosperity.
Якщо переговори закінчаться успіхом, для Камелота настане доба розквіту.
If they fail, there will almost certainly be war.
А невдача, напевно, призведе до війни. Хлопче, ти прислуговуватимеш мені чи ні? Чи я забагато вимагаю?
Вибачте, володарю.
Не скигли.
Вибачте, володарю.
Елінет, ласкаво просимо. На доленосний з'їзд. Доленосний? Сподіваюсь. Нехай Утер вважає, що ми сюди з'їхались задля миру. Я ж думаю інакше.
У нашому задумі певну роль відіграє донька Олафа. Вона приваблива.
Не наближайся до неї, якщо тобі твоя голова дорога.
Ще як дорога. Це найгарніша частина мого тіла.
Цей бовдур Олаф носиться з нею, як з писаною торбою. Якби її хтось зачепив, усім теревеням про мир настав би кінець.
Але ніхто розумний на це не наважиться.
Хіба що втратить розум. Правда? Це так ти нас зустрічаєш? Змушуєш кружляти подвір'ям, як осіннє листя? Олаф, радий тебе бачити. Хочу відрекомендувати моя донька леді Вів'єн.
Vivian,
Леді Вів'єн, ви дуже схожі на свою матір.
I like your mother you are.
Сподіваюся, вам тут усе підходить.
It is adequate.
Більш-менш.
Більшості гостей ці покої дуже подобаються. Я певен, вам тут теж буде зручно.
I am not most of your guests.
Не зараховуйте мене до більшості.
А й справді.
Прошу познайомитись, це Гвеневер. Вона про вас потурбується. Вам нічого не бракуватиме. Вона в Камелоті одна з найкращих покоївок.
Тоді я співчуваю Камелоту.
Співчуваю тобі. Піду готуватися до бенкету. Мерлін. Як ти думаєш, що люди подумають про цю сорочку? Що у нас завелася міль. Принеси іншу. Мілорде, а кого ви хочете вразити? Зараз подумаю. Може, п'ятьох королів, які сидять внизу в залі для бенкетів. Отже, доньку короля. Леді Вівіан дуже вродлива. Той, хто хоче справити враження на леді Вівіан, дуже ризикує. Він і привітатися не встигне, як Олаф його втопить у казані з гарячою смолою. До того ж, мені такі не подобаються. Вона, може, й вродлива, але характер ще той. Чув би ти, що вона сказала Гвен. Той, хто ображає Гвен, дуже ризикує. Що? Нічого. Просто я знаю, як ви до неї ставитеся. Ось і все. Тобто, якщо ваші почуття до неї не зникли.
I do have my own
Знаєш, я теж маю казан з гарячою смолою. А ви почервоніли. Ані трохи. А що поганого в Гвен? Нічого. Як на мене, вона гідна вашого кохання. Справді, якби кохання було. А воно так і є. Мерлін. Так, Артур, забирайся. Так, сер. Розважати чоловіків дуже просто. Я хочу запропонувати видовище для дам.
Він дуже майстерний. Я радий, що вам подобається.
Ой, що це таке? Леді Вівіан. Метелик подумав, що ви прекрасна квітка.
Солодких снів, принце Артур. Відтепер ви думатимете лише про Вівіан.
Солодких снів. Доброго ранку, сер. Точно, Мерлін, це найдобріший, найсонячніший і найпрекрасніший ранок у моєму житті.
Fragrant, the most beautiful morning I've ever seen in my life.
Ви вдягнулися? Так, а що тут такого?
King of Camelot, I do have some skills, you know. Indeed, you are very skilled.
А ви вмієте примушувати людей усе робити замість вас.
Getting people to do things for you. That is your job.
Це твій обов'язок, а мій обов'язок
My job is to
впадати у що? Не у що, а за ким я хочу освідчитись у коханні. Невже? А я думав, ви хотіли зберігати в таємниці свої почуття. Чого б це? До нинішнього вечора я маю завоювати даму свого серця. Зрозуміло. А що ви скажете батькові? А що мені до батька? Ви серйозно?
Well, that's one way of approaching things. So, I need your help
Я потребую твоєї допомоги, щоб висловити свої почуття.
expressing my feelings. Of course.
Звичайно.
How do I express my feelings?
Як можна висловити почуття? О, я зрозумів. Почуття, почуття.
Feelings. Feelings. Girls.
Дівчата, дівчата. Квіти? Чудово! Знайди квіти, і в них було б добре вкласти записку. Блискуча думка написати щось зворушливе, щиросерде.
Something from the heart.
Щось.
Something.
Сам щось вигадаєш. Гвен? Гвен? Сила щирого кохання подолає всі перешкоди, що стоять між нами. Артур.